Я інвестував декілька доларів в новий проект. По традиції запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі нові ігри, також публікую різні розіграші. Тому обов'язково, друзі, залітає в мій телеграм-канал, посилання буде під відео. Всім приємного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди ANDI Gamers, і сьогодні я хочу з гордістю вам показати ось такий проект, який називається Pepe. Перед цим я донатив схожий проект, який називався Dogs. На ньому мені вдалося непогано заробити, тому я сьогодні хочу вам показати саме ось такий проект. Я в нього, думаю, зараз закину декілька доларів і ми продовжимо наш огляд цього проекта. І так, на моєму балансі, як ви бачите, вже 22 долари. Я переходжу ось в цю вкладочку і ставлю на стейкінг ці гроші на 32 дні. Буду утримувати щоденно по 2,63 USDT. Ставимо ставка. І все, тепер ми можемо собі з легкістю забирати кожен день по 2,64 USDT. Прикольні проекти, я дуже люблю такі проекти. І ми зараз через трошечки попробуємо їх вивести, друзі. Для вас це одна хвилина, для мене це може бути і наступний день. І так, як я раніше і сказав, мені прийшлось чекати до наступного дня. І так, ви бачите, на моєму балансі вже 2,64 USDT. Зараз ми спробуємо їх вивести. Давайте для початку, в принципі, я ще розкажу, що по проекту і які тут є взагалі функції, на чому ми можемо ще заробляти. І так, давайте перейдемо в реферальну систему, і тут ми можемо побачити, що ми ще можемо заробляти на тому, що ваші друзі інвестують свої гроші також 10%, за другий level 3% і за третій level 1%. Доволі теж непогана реферальна система. Також, друзі, ми можемо перейти в наш профіль і там поміняти деякі настройки, які нам потрібні. Тому, в принципі, функціонал невеликий, головне, що гроші платять, головне, що можна заробити. І так, давайте ми спробуємо їх вивести, натискаємо на ось цю кнопочку, вписуємо сюди свій адрес. Я опишу свій адрес Trust Wallet. А також беремо, наприклад, все і вказую свій пароль. Писали свій пароль, і зараз ми спробуємо їх вивести. Тут пише, що 24 години на вивід, мінімально можна вивести 2,6. Ага, 1-2 хвилини. Нічого собі, в принципі, швидкий вивід. Давайте спробуємо, нажимаємо підтвердити. І тоді чекаємо на наш гаманець, коли прийдуть наші грошики. Переходимо на головну і ми бачимо, що наші грошики звідси пропали. Тепер, я думаю, нам треба зайти на наш аккаунт і побачити, чи нам прийшли грошики. Натискаємо Trust Wallet. І зараз подивимося. Ага, поки що, напевно, немає. Зараз я обновлю. І так, я отримав сповіщення на свій телефон, обновляю це. І, по ідеї, вони вже мають бути на нашому балансі. А чому воно не показує?
Ага, давайте я просто, може, ще раз зайду в Trust Wallet, бо на телефоні я вже бачу, що прийшло сповіщення, тому гроші повинні бути. Давайте я перейду, наприклад, ось сюди. І тут я спробую оновити. А, да, наші гроші прийшли. Як ви бачите, 2,64 нам прийшло, значить, все чудово, значить, все працює. А попередній такий подобний проект був до цього, то на ньому теж все приходило швидесенько, гроші виводились. Надіюся, що цей теж буде все виводити і грошики будуть приходити, друзі. Як ви бачите, дійсно гроші мені прийшли, тому не можу назвати цей проект скамом, поки він платить, недавно він тільки з'явився. Тому обов'язково, друзі, якщо ви хочете десь інвестувати, інвестуйте в цей проект. Я в ньому впевнений, попередній проект я теж забрав своє і ще навіть був в непоганому плюсі. Тому, друзі, посиланнячко буде під відео, всіх чекаю в цій грі. З вами був, як завжди, ANDI Gamers, і всім приємних вихідних і хорошого настрою.